Вітаю, шановні глядачі. На початку двадцять шостого року німецький індекс DAX вперше в історії пробив позначку двадцять п'ять тисяч пунктів. Американський Dow Jones уже наблизився до п'ятдесяти тисяч. За цими цифрами стоїть не лише зростання економіки, а й зміна того, як звичайні люди взаємодіють з фондовим ринком. Значну роль у цій трансформації відіграв E T F – інструмент, який за три десятиліття перетворився з експерименту на основу портфелю мільйонів інвесторів по всьому світу. E T F, можна сказати, зробив ринок більш доступніший, інклюзивніший для багатьох. І звертайте на нього увагу. Справді, можливість е, доволі якісно і з невеликими ризиками швидко зайти в ринок інвестувань. Ну, тут ще треба розуміти, який E T F. E T F, знову-таки, це біржовий інвестиційний фонд. Він працює за простим принципом. Збирає гроші інвесторів і купує на них кошик активів згідно з певним індексом чи стратегією. Акції такого фонду торгуються на біржі як звичайна акція компанії. Купуєш одну акцію E T F і фактично отримуєш частку в сотнях чи тисячах компаніях одночасно. Історія E T F почалась з тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Канаді, де з'явився перший подібний інструмент на індекс фондової біржі Торонто. Бачите, канадці дали моду на це цікаве рішення. Але справжній старт індустрії дав дев'яносто третій рік, коли в США запустили S P D R, S and P п'ятсот E T F, відомий під тікером S P Y. Ідея була в тому, щоб дати звичайним інвесторам доступ до всього американського ринку через один інструмент із мінімальними витратами. За перший рік S P Y залучив близько п'ятсот мільйонів доларів. Сьогодні цей фонд управляє понад п'ятсотма мільярдами. Загалом світова індустрія E T F виросла до більш ніж дев'ятнадцяти трильйонів доларів активів під управлінням. Це одна з найшвидших трансформацій фінансової історії. Причина популярності в тому, що E T F вирішили конкретну проблему. Дослідження десятиліттями показували, що більшість активних фондів, де менеджери намагаються обіграти ринок, програють йому після вирахування комісій. Приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків активних фондів відстають від простого індексу на горизонті п'ятнадцять-двадцять років. E T F запропонували альтернативу: не намагатися бути розумнішими за ринок, а купити весь ринок цілком за мінімальну ціну. Тепер про плюси цього інструменту. Перший і найочевидніший плюс – це низькі комісії. Типовий активний фонд бере один-два відсотки на рік від суми активів. Популярні E T F коштують не більше двох десятих відсотка на рік. На перший погляд різниця невелика, але за тридцять років інвестування ця різниця з'їдає значну частину капіталу. Другий плюс – це миттєва диверсифікація. Замість вибрати окремі акції та ризикувати помилитися, інвестор отримує експозицію на сотні та тисячі компаній. Якщо одна збанкрутує, це майже не вплине на загальний портфель. Третій плюс – це ліквідність E T F.
Вони торгуються на біржі протягом дня, їх можна купити чи продати в будь-який момент за ринковою ціною, на відміну від класичних фондів, де операції проходять раз на день за фіксованою ціною. Але й мінуси є, про які варто знати. Перший – це відсутність захисту від падіння ринку. E T F просто копіює індекс. Якщо ринок падає на сорок відсотків, як у дві тисячі восьмому, ваш E T F падає разом з ним. Жодного менеджера, який спробує вийти в кеш чи захеджувати позиції. Другий мінус – це ілюзія простоти. Здається, що достатньо купити один глобальний E T F і забути, але навіть серед індексних фондів є величезна різниця в підходах, і вибір конкретного продукту впливає на результат. Третій мінус – це концентрація в популярних індексах. M S C I World, найвідоміший глобальний індекс, має близько сімдесят відсотків у С Ш А і значну частку в кількох технологічних гігантах. Це не диверсифікація в класичному розумінні, а ставка на продовження домінування американського техсектору. Але навіть найкращий E T F не допоможе, якщо ви не контролюєте базові фінанси. До речі, розібратися, які є E T F і які є альтернативи E T F, тобто які є ще цікаві інвестиційні інструменти, ви можете на курси «Основи інвестування» від школи останнього капіталіста. Посилання в описі, повірте, там дуже багато цікавих і досвідчених інвесторів, практиків з відповідною освітою надають дуже хороші знання. Тож долучайтеся. Тепер кілька прикладів, як ця індустрія виглядає на практиці. iShares Core M S C I World E T F охоплює близько тисячі трьохсот найбільших компаній з розвинених країн і управляє понад ста десятьма мільярдами євро. Це один із найпопулярніших інструментів для глобальної експозиції. Його річна комісія становить два десятих відсотки. Для тих, хто хоче включити ринки, що розвиваються, існує Vanguard F T S E All World E T F. Він покриває і розвинені країни, і Китай, і Індію, і Бразилію в одному продукті. Частка С Ш А тут близько шістдесяти двох відсотків. На іншому кінці спектру знаходяться тематичні та концентровані фонди. iShares Dow Jones Global Titans п'ятдесят тримає лише п'ятдесят найбільших транснаціональних корпорацій. Частка С Ш А тут сягає вісімдесяти трьох відсотків, домінують технологічні гіганти. За останні роки така концентрація давала близько сімнадцяти відсотків річної дохідності, але ризики теж відповідні. Існують і альтернативні підходи до побудови індексу. Invesco M S C I World Equal Weight E T F завжди зважує всі компанії однаково, незалежно від їхнього розміру. Це знижує залежність від кількох гігантів, але останні роки такий підхід програв класичному, бо ринок тягнули саме великі техкомпанії. Повернемося до цифр, з яких почали. Якби хтось наприкінці вісімдесят сьомого вклав еквівалент сорок тисяч євро в німецький DAX, сьогодні ця сума перетворилась би на мільйон. Dow Jones існує з дев'яносто шостого року, і його середня річна дохідність за весь час становить близько десяти відсотків з урахуванням дивідендів. Ці цифри пояснюють, чому E T F стали настільки популярними. Вони дають доступ до цієї довгострокової тенденції зростання за мінімальну ціну. Але важливо розуміти контекст. Ці історичні результати включають періоди, коли ринок падав і на п'ятдесят відсотків і не відновлювався роками. Інвестор, який купив японський індекс Nikkei на піку вісімдесят дев'ятого року, чекав понад тридцять років, щоб вийти в нуль. Американський ринок після краху двадцять дев'ятого відновився за двадцять п'ять років. E T F не скасовують ці ризики, вони лише роблять участь у ринку дешевшою та простішою. Так що ж робить цю історію значущою, так це масштаб змін у доступі до інвестицій. Ще тридцять років тому глобальний портфель акцій вимагав значних сум, складних процедур і високих комісій. Сьогодні будь-хто з брокерським рахунком може за кілька кліків отримати експозицію на тисячі компаній із десятків країн. Це демократизація, інклюзія, яка змінила поведінку мільйонів людей щодо заощаджень. E T F не гарантують прибуток і не захищають від втрат. Вони зробили фондовий ринок доступним для тих, хто раніше навіть не розглядав таку можливість. І судячи з того, як швидко росте ця індустрія, таких людей стає дедалі більше. І ви теж ставайте, приходьте до нас, ми теж навчимо. Або самі теж вперед. Багато є зараз можливостей. Ми лише побажаємо вам справді наснаги в цьому. І всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.